СБУ викрила низку масштабних схем незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Зокрема, на Запоріжжі ліквідовано шлях відступу призовників через Крим. Мешканець Мелітополя на власному автомобілі вивозив ухилянтів до тимчасово окупованого міста. Ціна перевезення коливалась від 5 до 10 тисяч гривень. Обвинувальний акт на чоловіків-ухилянтів скеровано до суду. Співробітники поліції затримали чоловіка під час реалізації наркотичних речовин через одне з поштових відділень у Шевченківському районі Запоріжжя. Поліцейські вилучили хімічну сполуку вагою 52 грами. Вона використовується для синтезу амфетаміну. Затриманий запевняє, що його нібито попросили забрати посилку та відвезти до Бердянська, а що знаходиться в пакунку, він не знав. В Олександрівському районі Запоріжжя правопорушник пограбував місцевого мешканця, вкравши золотий ланцюжок. А щоб уникнути відповідальності, коли його піймали поліцейські, намагався з'їсти награбоване. На зловмисника відкрито кримінальне впровадження.